Вітаю вас, малята! Давайте зробимо з вами аплікацію «Мишенятко». Мишка, мишка, шкряботушка, хвостик дротиком, два вушка, чорні очка, наче цятки, любить мишка в нірці спадки. Нам знадобиться жовтий картон, сірого кольору квадрат, прямокутник та трикутник, два ока, нитка, пензлик, чорний фломастер, клійонка, ножиці, серветка, клей. Возьмемо квадрат сірого кольору та з однієї сторони обріжемо куточки. У нас має вийти ось таке півколо. З прямокутника виріжемо два кружечки, складемо навпіл, у нас вийде два квадрати. Та обріжемо куточки з усіх сторін. Ось так. Ось і вушка готові. Тепер приклеїмо всі деталі. Спочатку приклеїмо тулуб, наклеїмо на середину жовтого картону. Трикутник – це голова мишеняти. Наклеїмо голову та два вушки. Ось так. Промакуємо серветкою. Тепер наклеїмо два оченята. Ось готове. І не забудемо про хвостик. Фломастером намалюємо носик та вуса. Яке гарне мишенятко вийшло. Молодці, малята! Я впевнена, що у вас получилось таке саме гарне мишенятко.